Димитрій Надточій, учасник студентської ради, бере участь у численних культурних, спортивних і волонтерських заходах, допомагаючи ЗСУ та підтримуючи місцеву громаду. А ще гарно навчається. За всі свої досягнення цьогоріч він отримуватиме почесну іменну стипендію Верховної Ради України.
Я студент четвертого курсу спеціальності галузеве машинобудування. Мені навчання, я не можу сказати, що дається легко, є якісь нюанси, якісь предмети йдуть як по маслу, а деякі треба так сісти, дуже так сосредоточитися і вчити, і здавати на відмінно. Я приймаю участь в багатьох міських заходах, заходах коледжу, в молодіжних обмінах, форумах, допомагаю в організації заходів ось в молодіжному центрі «Шум». Також самі започаткуємо проєкт, буде реалізація проєкту.
Ще один студент коледжу Ярослав Князєв, відмінник у навчанні, навчається за спеціальністю автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Ярослав також отримуватиме підвищену стипендію, але вже від очільника Сумської обласної державної адміністрації. Він говорить, цю професію обрав, бо бачить за нею майбутнє.
В майбутньому я сподіваюся знайти гарну роботу. Окрім навчання, я також разом з викладачами пишу наукові статті на конференцію.
Викладач Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба Сумського державного університету Павло Пата говорить, щоб отримувати підвищені стипендії, необхідно відповідати певним критеріям.
Звісно, необхідне відмінне навчання. Це один з головних критеріїв для такої стипендії, але не один. Ще, звісно, для того, щоб отримати цю стипендію, треба мати активну громадську позицію, брати участь у громадському житті, як коледжу, міста.
Проте не тільки одними стипендіатами пишаються у коледжі. Ще одна гордість – Максим Поляков. Хлопець виборов золоту медаль у всеукраїнському чемпіонаті з кодування, криптографії, кібербезпеки та захисту інформації. Хлопець скромно розповідає про свої успіхи.
Зареєструвався, завдання були складні, щось нове. Якось вийшло так, що перше місце зайняв.
Максим говорить, що ази кібербезпеки повинен знати кожен у наш час та дає кілька порад, аби захиститись від кіберзлочинців.
Не мати один пароль на всі сервіси, запам'ятовувати все в голові, нікуди не записувати і нікому не розказувати, де є аккаунти в цілому. Ну і намагатися зберегти в таємниці свою емейл-адресу, на яку все зареєстровано.
Науковий керівник Максима Павло Пата. Він говорить, студенти повсякчас беруть участь у різноманітних конкурсах. Це мотивація до подальших звершень.
Наші студенти якраз ось цього тижня брали участь в конкурсі, коли треба було або зробити презентацію, або якийсь гайд по кібербезпеці для школярів.
Тобто вже наші студенти приміряли на себе роль викладача і з такої точки зору робили свої матеріали. Вони, до речі, дуже креативні, дуже класні.
Свої підвищені стипендії Дмитрій та Ярослав будуть отримувати протягом усього навчального року. Кошти хлопці будуть намагатись відкладати. А у планах Максима взяти участь у ще одному престижному конкурсі і у разі перемоги поїхати до Румунії, аби представити Україну на всесвітньому рівні.